Перейдімо до карти бойових дій і, власне, поговоримо про те, як Україна відповість на ракетний терор безпосередньо на полі бою. Сподіваюся, що це саме там і буде. Зокрема, за останній час очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай підтвердив звільнення чималої кількості населених пунктів на Луганщині. Українські збройні сили просуваються до населеного пункту Сватове, який є черговим важливим логістичним хабом для росіян. Спробуємо, пане Миколо, оцінити перспективи цього напрямку та й інших контрнаступальних напрямків Збройних сил України.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми сьогодні стратегічно наступаємо по декількох напрямках. Це східний напрямок, в першу чергу Луганщина, південний напрямок. І саме головне, що ворог не зміг ще згенерувати всі ресурси в плані мобілізації і перекидання навіть деяких кадрових частин з Сибірі, з Урала на цей регіон. І ми продовжуємо наступальні операції. Дуже важливо те, що ми перерізаємо комунікації. Оце якраз формат Сватово, Кремінна. Це той формат, який перерізає ряд комунікацій, які поставку роблять і на Луганщину, і на Донецьку область в цілому. Тому в даний момент ми просувалися і просунулися сім населених пунктів сьогодні буквально. Це все Сватовська громада, фактично під Сватовом. І ми маємо можливість і своїми засобами, і хаймерсами, і іншими комплексами знищувати всю інфраструктуру військову ворога, боєприпаси, військову техніку і, зрозуміло, сіяти там паніку. Вони кидають зараз деякі професійні частини вагнерівців і кадирівців туди. Це те, що могли там стримати. Але й вагнерівці вже із числа тих, які були в зонах. Вони бійці невисокого класу, да, їх тримають ще потужно, але все одно ми поступово пробиваємо, бачимо, кожен день фактично їх знецінюємо. Тому в даний момент якраз цей регіон Сватово, він дає два напрямки. З одного боку наступальні операції на Лисичанськ далі і Сєвєродонецька, це звільнення Луганщини, про що говорив Гайдай, це перспектива дуже потужна сьогодні. З іншого боку, це перспектива наших наступальних операцій і удари з флангів по Донеччині. Сьогодні ми маємо проблеми, там, наприклад, пов'язані з потужними угрупуванням Бахмутського напрямку, Авдіївського напрямку. Я думаю, ми можемо проводити, не будемо розшифровувати ті операції, які плануються, але і проводити і флангові, от, і навіть вже тилові удари в перспективі по угрупуванню Донеччини. А це визволення і зняття напруги і на Бахмутському напрямку, Славянському напрямку, Авдіївському напрямку, а в перспективі, можливо, і звільнення самого Донецька. Але це великі-великі операції, які треба готувати системно. І саме головне тут справа часу і для Сходу, і для Півдня. Тому що великий вал, який вони готують, навіть якщо там слаба мобілізація в Москві, в Санкт-Петербурзі, але вони з глибинки тягнуть багато людей. Перші кидають на фронт, вони ніякі бійці, але на 80 пунктах, особливо підготовки, готуються
Так, пане Миколо.
По місяць, півтора-два. Да, вони ще навчені, і це величезна маса. Нам треба спішити для того, щоб ми все-таки звільняли більше територій, і ці сили не були підтягнуті, як жива сила, так і більш потужна техніка, яку вони знімають із чергування, і навіть з контрактів новітню техніку, яка йшла в Африку, в арабські країни. Це танки Т-90, наприклад, більш новітні танки, або гаубиці, або ракетні комплекси. Це сьогодні критично для нас. Активна, ефективна боротьба на східному, південному напрямку, яка звільняє територію, де не дає перспектив не тільки оборони, а й інших контрударів або наступальних операцій.